Moldova has learned first, firsthand that Russia breaks every promise.
Молдова не з чуток знає, що Росія порушує всі обіцянки.
It pledged to withdraw its illegal troops from our territory by two thousand and never did.
Вона зобов'язалася до дві тисячі другого року вивести з нашої території свої війська, які були там незаконно.
It cut off gas, violating its own supply contracts.
Так і не вивела. Вона перекрила газ, порушивши власний договір на постачання.
It imposes embargoes on Moldovan produce, ignoring regional principles.
Росія втрутилася в наші вибори, зневаживши основні принципи.
These aren't isolated acts.
Це не поодинокі дії.
They are tools of a modern imperialism, imperialism that seeks to keep nations in its grip.
Вони є інструментами сучасного імперіалізму, який прагне тримати нації у своїх руках.
I cannot agree more with President Macron.
Я не можу не погодитися з президентом Макроном.
The innocence of the last thirty years is over.
Безтурботність останніх тридцяти років закінчилася.
But together, Europe can build a just and lasting peace, a peace that makes all us safer.
Але разом ми можемо побудувати справедливий і міцний мир в Європі. Мир, який дозволить нам почуватися в безпеці.
Moldova is not just a spectator in this effort.
Молдова не просто спостерігає за цим.
We are a contributor, a partner.
Ми партнери. Ми допомагаємо Україні, підтримуючи стабільність на нашому боці кордону протяжністю тисяча двісті кілометрів, надаючи притулок.
We help Ukraine by maintaining stability on our side of the twelve hundred kilometers border, providing refuge and standing firm against Russian destabilization efforts.
Ми стійко протистоїмо зусиллям Росії дестабілізувати ситуацію.